На дворі наступила осінь, йопсіль, мопсіль Прийшла осіння япора. Всі хлопці в армію забрали наркоманів розпіздяїв Прийшла і очередь моя, главаря. Прийшла пов'язка на бумазі, страннірваність по-сіллятки. Я битись в вай воєнкомат, голим лисим з автоматом. Мамаша бобморок упала з печі на пол Сестра сметану розляла цілий бідон тролі на підлогу Мама шоучу приводили з полу на піч Сестра сметану злизала із підлоги язиком з котячою мордою А я парнішка, лет 16-20, 30, може, більше Поїду на германський фронт, просто так для інтересу подивитись, що і як там, чи є танки, чи нема Летять над полем, бомбовози, бомбовози, гамновози Хотять обляпать нас гамном самим свіжим, самим жидким спод корови Летять над полем, летять ой вже пролетіли Продолжи. Бежит по полю, сани тарга, звать та двор в порядке. С большой клизмою в руках, трехлитровый от супора. Бежит по полю, а панаси семь на восемь, Больше в керзовых сапогах, сорок пять на бусу нову, под мышку подмышкую не трло. А я парни, шкале 16, 25, 30 может больше. Лежу зведи рванув ноголь, челюсти.